Баба Галя і Гугл. Та воно мені сказало, що я помилково ввела пароль, кричала баба Галя на весь двір. А я його руками вводила, не помилково, спеціально. Ми з сусідом Петровичем, прихиливши пиво, тихо спостерігали, як бабуся намагається залогінитись у свій новенький смартфон, який їй подарував внук-айтішник з Києва. Замість пенсії вона тепер отримує Приват24, замість сусідок – Тік-Ток, а замість ворожки по телевізору – Ютуб, де вона тепер дивиться, що там у Злати Огнєвіч. От поясни мені, Грицю, звернулася вона до мене, чого воно мене питає, чи я не робот? Та в кого руки болять від ревматизму, то точно не робот. Роботам же не болить, їм хоч закрути гайку в лоб. Може, тобі капчу треба пройти? Обережно припустив я. Та я пройшла, 6 світлофорів знайшла, 3 автобуси і одні двері. І що? Нічого. Каже, ви не пройшли перевірку. Та я в молодості на таких перевірках півміста обходила, а це якась картинка мене зупиняє. Внук приїхав у неділю, і через півгодини у баби Галі був ютуб-канал під назвою «Баба Галя рве інтернет». Першим відео стало, як я купила кріп через Дію. За тиждень 48 тисяч переглядів. На другий тиждень баба почала розповідати, як перемогти Wi-Fi молитвою. А ще через місяць їй написала якась компанія з Кореї і надіслала чайник за рекламу. Тепер вона нас учить. Ви, хлопці, не сидіть без діла. Вже й кота можна монетизувати, якщо правильно підписати. А вчора я заглянув до неї на чай, а вона мені: «Грицю, а ти б не хотів колаборацію? Ти ж умієш пити пиво і дивитись у камеру. Це вже контент».